Приглушене світло ліхтарів, поціновувачі українських пісень і музика, яка народилася з початку повномасштабного вторгнення.
Над верхівками знищених руїн, похилими під стріхами спалених лісів, гранітний голос розсікає кров'ю зрошену росу. Ще, браття, погуляєм, перше виграєм війну.
Такі заходи – це про єдність. Та? Єдність – це те, що весь світ побачив. Це найбільший талант України, завдяки якому нас знає цілий світ.
Ця камерна сцена в укритті об'єднала відомих українських виконавців – Шумей, Laud, Панчишин, Остап Дрівко, Катерина Бієху, Тарас Гаврик, Хас. Саме їхні композиції надихають і доводять, що українське найкраще.
Я вібрав ненависть з молоком. Мова має значення, салам і шалом. Псячий язик колись же вигнав моїх предків із хати, морив їх голодом, війною, Сибіром, садив за грати. Ми тепер однакові, ворог в твоїй хаті і просто зроби так, щоб діти не росли у вакуумі.
Ми дали можливість нашому ворогу залізти тридцять років в наш шоу-бізнес, в нашу культуру, кінематограф, газету, в будь-що. Вони могли собі говорити те, що вони хотіли. Їхні зірки виступали тут, їхні зірки утримували наших народних і наших заслужених артистів. Україномовна музика і українська музика в тому числі могла, мала право ставати відомою, тільки якщо вона пройшла ковйор в Москві. Все, час, мені здається, будувати свій власний ринок і не преклонятися ні перед ким.
Благодійний концерт організували Радіо Перше спільно з телеканалом «Перший західний». І це вже не перший такий культурний захід заради того, щоб зібрати кошти для підтримки армії.
Збирали ми тоді на авто, яке вже передали нашим військовим. Зараз виникла потреба в тому, що ми збирали кошти на квадрокоптер ді джей ай Mavic три Combo для нашого колеги, для Віктора Біщука, який зараз якраз знаходиться на передовій.
Аби придбати його, необхідно сто двадцять тисяч гривень. Вартість вхідного квитка – це і був внесок кожного з глядачів у спільну перемогу.
Мам, я бою за волю пішов удалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Зараз важливо допомагати українській армії, оскільки це, ну, основа нашої державності. Ми їздимо разом з Laudом е, за кордон, е, збираємо гроші наших З С У, недавно зібрали на дрон сто тисяч.
Глядачі могли долучитись до доброчинності і, пожертвувавши гроші до скриньки. Організували також і аукціон, розігрували футболку з автографами, зустріч з відомим військовим експертом, з молотка віддали й поштові марки.
Три двісті три продано Анастасії, аплодисменти!
Також дали старт новому розіграшу, який вже доступний на сторінці Т Р К «Перший західний». Там ви можете виграти тубус від стугни, з якої наші військові знищили російський танк, задонативши всього лише п'ятсот гривень.
Кожного ранку, коли п'ємо каву, намагаємось надсилати також, ніби як на каву для З С У. Також стараємося взагалі у всі благодійні фонди, які є можливість Звичайно.
Я прийшов, щоб чуть-чуть розвіяти оцю сірість і оцей, знаєте, стислий стан, що поглинув зараз нашу Україну.
Життя йде, і ми заслуговуємо його жити, але і потрібно не забувати. В принципі, тут воно поєдналось, бо ти і робиш якусь важливу справу, і можеш трошки відволіктися від всього.
За вечір вдалося зібрати майже сорок тисяч гривень. Втім, це не останній концерт, запевняють організатори. Будуть співати, допоки не зберуть необхідну суму.
Ми зуміли вже з хлопцями закумулювати за концерти із Варшави, з Лодзі та із Кракова кошти на дрон D J I Mavic три. Передали його хлопцям з вісімдесятки. Дуже круто хлопці говорили, дуже дякували. Зараз планується майбутній концерт у Барселоні, вже є дата, вже у нас є локація, де ми будемо саме виступати. Тому запрошуємо усіх тринадцятого серпня.
Віддав усе, що мама, я знову вигадав, вигадав, що літа вигадав, вигадав, і не думав, що програв. Ти трималася, а я впав, знову вигадав, вигадав, що літа вийде. Oh, no.
Марина Пітеляк, Юрій Маковецький. Програма «Очі».